На цю роль.
Угу. Те, що зараз їздять по країні, повстань Україну, створюють революційні комітети і так далі. В цій ситуації є план? Як ви взагалі це оцінюєте? Чи ви одобрям це? І чи ви приєднаєтеся?
Я 100% підтримую те, що опозиція пішла до людей, бо в будь-якій країні опозиція має силу, коли вона працює з людьми. А в авторитарній країні це єдиний її шлях. Позиція друга. Я не підтримую ну, таку дещо гру масками в революції. Ну, кожна нормальна людина розуміє, що в Тернополі по вихідним повстання не відбувається. Ну, в обласних центрах, згідно доведеного графіку, повстання, імпічменти і інші голосні речі не відбуваються. Слава Богу, зараз я вже звернув увагу, наприклад, Тягнибок, ну, підкоригував ці попередні заяви Арсенія Петровича, і вони вже сьогодні говорять про огляд рядів, про підготовку людей до активності, тощо все правильно. Взагалі не можна кидатися цими фразами. Повстання, революція, переворот. Це девальвує поняття. Це просто інфляція слів, яка призводить до зневіри.